Так, сьогодні коротко поговоримо про сорти, які будуть в наявності, які є в наявності, але зараз я їх перевіваю. Значить, показую вам зараз золоту осінь. Насіння вийшло у мене невелике, але все повне. Дивіться, все повне. Мішок, зараз ми зважимо, подивимося. Ну, мішок невеликий сам по об'єму, ну такий важкуватий. Е- чого мелкувати? Ну, по-перше, сезон був важкий, і по-друге, я трошки її е, трошки густо посіяв. Треба було рідше посіяти, був би кращий ефект. Так я її загустив, і вона трошки вийшла мілкувата. Хоча поле було нею е, реально всипане. Я якщо знайду зараз, то я вам фоточку прикріплю або відео прикріплю. Сорт, в принципі, непоганий. Е, теж цього року буду сіяти. Ось мішок, дивіться, тут ще можна досипати легко пів відра. Вага двадцять, двадцять сім вісімсот. Ну, грубо кажучи, двадцять вісім, якщо досипати, то тридцять кілограм буде легко. І це мішок взагалі не самий великий. Тобто плотність і наповненість дуже хороша. Так що, кого буде цікавить золота осінь, набирайте. Е, відео по буде окремо, що буду сіяти, як буду сіяти, схеми, це все зроблю пізніше.